Мир, друзі, всім привіт! За кого Бог? Чи за тиранію, чи за содомію? Є чудовий приклад Авраама. Авраам жив в часи Содома, і навколо Содома були інші там царі. І в Содомі, ми, як знаємо, була повна сексуальна свобода, тому що після того, як людина згрішила, вибрала диявола, то і содомія почалась саме з тих часів. Ось всякі збочення сексуальні. І потім ми бачимо, що в той же час були тирани, так, теж були царі всякі різні. І якщо ми подивимося на Авраама, він не приєднався ні до тих, ні до інших. Але коли його родича Лота прийшли тирани і захопили, так, вони, а родич його жив у Содомі, то Авраам взяв, напав на цих тиранів, переміг, захистив цих родичів, так, своїх, свого Лота повернув, скажімо так, і оптом захистив <laughs> навіть і Содом. Ну, в такий спосіб, тому що він визволив Лота. Ось, тобто це є відповідь на те, на чиїй стороні Бог, на чиєму боці Бог, на боці свого царства, яке він будує на землі, це церква. Ось і чи можна захищати? Можна, так як ми бачимо, як це робив Авраам.